Ми всі перетворилися у рабів системи, системи нашої сучасної української держави. Інакше як рабством це життя назвати не можна. Можливо, хтось мені заперечить і скаже, що ми е, в усьому праві, що продовжуємо цю, е, як хтось може думати, гідну боротьбу проти росіян, що от їх е, себто імперія має там розвалитися, а у нас там все має процвітати, розвиватися, йти в НАТО та в Євросоюз навіть по кісткам крові е, українських чоловіків, е, коштом їх жертв. Це правильний шлях, тому що на далеку перспективу це суперпрестижний шлях, і можна е, до нескінченності себе переконувати в тому, що усі ці дванадцять років від е, подій е, революції на Майдані, е, це все було правильно, і е, до нескінченності по сотому колу себе опрацьовувати, е, себе зомбувати на те, що е, от на далеку перспективу там моїм онукам за це воздасться, тому що що таке дванадцять років протистояння з Росією на фоні того, що це тисячолітня визвольна війна. От як же подобається українським ярим націоналістам, які зараз за останні тижні з якоюсь новою фантастичною силою активізувалися, як же таким, як пані Ліна Костенко, яка вже майже століття фізично прожила, як же і, і таким особам, українським таким іконам, ідолам, авторитетам, як же їм подобається а, дуже маніпулятивно перекручувати такі старі історичні факти, а маніпулювати історичними фактами, використовувати історичні факти, усі гріхи там радянської армії, а, усі гріхи там Російської імперії, просто під мікроскопом кожну їх помилку а, вказувати, згадувати на користь українців. Це дуже зручно, тому що фізично неможливо вже психологічно провести максимально такий неупереджений, максимально об'єктивний аналіз і провести ланцюжок причинно-наслідкових зв'язків, що саме спонукало людей в Російській імперії на ті чи інші злочини.